Привіт, мій друже! Мене звати Степан Дмитрович. Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати, адже незнання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Дорожні знаки на синьому фоні називаються інформаційними. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміло переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він перед входом в перехід. Місце зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах і іншим видам транспорту заїжджати на неї не можна. Також можуть рухатися і пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустрічати спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному розкладу дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуару.
Дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипедах може бути небезпечно, зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти, цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти. Тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можуть побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведених місцях. По зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів. Наприклад, під час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів домів. Запам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію по дорозі, коли йдеш до садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати та уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Щасливої тобі дороги!